Оцей етер мені взагалі не цікаво, мені взагалі насправді цікаво було подивитися на спілкування Фелікса зі своїм братом. І там я побачила дуже багато цікавих моментів, які мені теж хочеться підсвітити. Насправді класний, якісний продукт, і який показує насправді головні виклики для нас і показує нам молодь. Да? Як би не хотів підкоригувати Фелікс Редька свою молодь, яка сидить в кадрі, це його молодший брат, ми бачимо, що кожне наступне покоління краще.
Тільки чесно відповідай, не соромся. Наша задача сьогодні, так сказати, проаналізувати ситуацію, якою вона є.
Добре.
Якою переважно діти в школі у вас говорять мовою?
Російською.
От 12 людей, да?
12 людей. Один балакає українською. І один.
Один. Це ти.
Ні. <laughs>
<laughs> Я дуже сподівався, Фадій, що ми зможемо уникнути нашого родинного шакалячого експресу. Я, мабуть, перший в родині, хто з тобою почав українською говорити.
Так.
Да?
Так.
Фадій мені дуже сподобався. Ну, бо він так зараз звертається, я чесно, не це. Так от, мені дуже сподобався брат Фелікса Редьки. Він дуже прикольний. У нього є, очевидно, якийсь контент, я не слідкувала там далі, але, ну, типу, коли дивишся на таку молодь і оце балакаєш там, і якісь такі слова про це, ну, ти розумієш, що зрештою, в принципі, гадаю, у Фадєя, коли він виросте, не буде оцих всіх родових травм, які є у Фелікса, тому що він все-таки живе у суспільстві, яке розвивається. Тому що насправді, коли я побачила оці всі обговорення про ідентичність, про те, що пуховік важніше, ніж ідентичність, паралельно френд-стрічки зараз працюють дуже дивним чином. Насправді, з одного боку, Threads працює, і ми зараз поговоримо про ці механізми фред-стрічок, і чому це нас рятує насправді. Це дуже нас рятує, це нас всіх рятує, це великий порятунок. Так от, стрічка Threads, вона спрямована на те, щоб тебе просто занурити у весь той контент, який тобі не нравиться, з яким тобі хочеться посперечатись. Ти заходиш, ну 90% контенту просто якась тригерна фігня. А Фейсбук у мене навпаки почав якимось суперлагідним, класним і давати мені саме те, що я хочу. Можливо, вони розуміють, що типу треба якось утримувати аудиторію, і починає якось працювати зовсім на інше. І от коли з'явилися ці всі обговорення про <laughs> ідентичність, то я побачила дуже багато постів, які мені почав от Фейсбук от просто один за одним показувати отам, оцей пост, оцей пост, ось цей пост. Вони всі були про ідентичність, зараз ми про них теж пройдемося трошечки детальніше. І, зокрема, от інтерв'ю Євгенії Кузнєцової, авторки диктанту, який ми всі з вами писали, воно було про те, що Велика частина людей вже не перейдуть на російську мову, громадський простір став набагато україномовнішим. Попри те, що, в принципі, ми все одно проходимо цю велику трансформацію. І ці великі трансформації, нічого з нею не станеться, нам треба проходити її довго. І питання в тому, що, от дивіться, історія в тому, що дуже легко працювати з тією аудиторією, яка має глибоку російську ідентичність і певний холод до українського, відмови культури, сенсів, історії, по оптики, тощо, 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 ну, є відраза, яку створюють, яку не роблять привабливою, яку взагалі нівелюють, значення якої нівелюють. І з цією аудиторією дуже легко працювати, тому що дійсно 22-й рік Росія атакувала, і багато хто вже проходив цей перехід від какой разницы, від віддаленості, від процесів, від того, що політика насправді всередині кожного з нас, навіть коли ми обираємо там пофарбувати своє волосся в рожеве чи залишити так, це все одно теж політика, тому що тебе будуть певним чином сприймати на вулицях і, можливо, тебе поб'ють за це. Це ж політика, хоча це ніби пофарбувати волосся. І от хтось проходив якусь трансформацію, хтось не проходив, у когось 24 лютого запустило каталізатори там, і все відбулося швидко, а у когось трансформації і відбутися не могло, тому що, по-перше, вони знаходяться у просторі, де насправді не усвідомлюють, що відбувається, по-друге, їм розповідають, що насправді політики нас поссорили, і вони знаходяться далі у цій своїй бульбашці. І, відповідно, їхнім вибором було прикидатися, а зараз маятник відкочується назад, тому що можна не прикидатися. І з'являється дуже багато спікерів, які говорять, можна не прикидатися, можна не прикидатися, можна не прикидатися. Ринок працює на це дуже активно. Але насправді, дуже сумно про це казати, дуже сумно, але я переконана в тому, що я кажу, насправді це от та метафора про бабушек, які дивляться концерт з Днем Побєди на Інтері. Ми ще, коли робили АМБ з Андрієм, Андрій називав ці концерти «Последний путь». Тому що, ну, публіка, яка дивиться ці концерти, ну, вона старіше, немічніше і, ну, розчиняється, в принципі, в ході часу. І обслуговувати її інтереси — це було не зважати на інтереси нових аудиторій, які виростають, у яких з'являється новий запит, ігнорувати запити нових аудиторій для того, щоб бабушки і дедушки ушли в последний путь в комфорті. Інтер це і робив, фактично. Він робив те, що він не працював на новий запит, ігнорував його, абсолютно обслуговуючи публіку, яка вимирала.
Отака от історія. І тут відбувається те ж саме, тому що нові покоління з'являються. Там, я розумію, що все одно переростання, перехід, трансформація, усвідомлення, відмова від російського, тощо, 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 це не історія, яка відбувається отак. Так воно не відбувається. І зараз дуже легко користатися травмованою аудиторією, загубленою у нерозумінні ні що з ними сталося, ні що у них з ідентичністю, ні чому вообще Росія воює, і що вона воює не з 22-го года і так далі. Їм дарять конфету. Але питання в тому, що насправді для кого Фелікс, ну і подібні персонажі, от які от роблять оці висловлювання, мова не на часі, там, мову на хліб не намажеш і так далі. Для кого вони роблять гірше своїми висловлюваннями? На кого вони працюють своїми висловлюваннями? Вони працюють на тих, кого залишають у комфорті після своїх висловлювань, чи на тих, кого тригерять, тому що ти розумієш, що ти вже ніколи не схаваєш цю тупу маніпуляцію, і це тебе тригерить, але потім воно тебе потригерить, потригерить, потригерить і перестане, і ти отримаєш, ну, просто вакцинацію від цього бреда, і більше це говно жрати не будеш. По суті, насправді, залишаючи оцей забальзамований труп рускомірськості, ці аудиторії, які розповідають, яка, ну, типа, немає, ну, типу, неважливо, ти не можеш купити пуховик, яка різниця, яка у тебе ідентичність. Ну, це ж фактично це. Ну, її бальзамують в комфортному розчині, ну, і цей комфортний розчин ні до чого хорошого не призведе. І насправді мені здається, що якби так подразників не було тієї аудиторії, яка дуже активно обговорює, в чому маніпуляція, чому їм набридла ця маніпуляція. Тому що я побачила дві реакції. Я побачила реакцію: я хапаюся за цю фразу, вона мені порятунок до моєї бездіяльності. Знаєте, як ці люди. Я побачила оцю новость, і тепер я не буду донатити. І ти сидиш і думаєш, ну це ж, ну ти ж бачиш, що ця людина не донатить, скоріше за все. І от я тепер не буду донатити, тому що оця новость. Да? І це от приблизно, це як порятунок, як рятівне якесь коло. А з іншого боку, люди, які супер тригеряться, але знаходять для себе якісь жарти нові, переварюють, які маніпуляції в цих висловлюваннях, і просто усвідомлюють для себе, яке говно вони жрать більше не хотять. І відмовляються від цього говна. Так для кого цей контент іде на користь? Для тих, хто розчиняється в комфорті, чи для тих, хто через дискомфорт іде далі і еволюціонує? Ну, очевидно ж, Фелікс працює на ту аудиторію, яка тригериться. Він цю аудиторію тригерить Вона бурлить, але потім вона, зрештою, переросте це і не буде на Фелікса звертати увагу, як і не буде звертати увагу на Арестовича, вже перестали звертати увагу. Ну, колись у мене там кожен висір Арестовича, вся моя френдстрічка просто ним бурлила. Зараз та всім насрать. Те ж саме, тому що ти в якийсь момент ти вже побачив, уже всі трюки побачив, і тобі вже не цікаво. А аудиторія, яка не хоче зростати, вона буде триматися за вкусну конфету, дай я її за щоку подержу. Ну, хорошо, ну але хто в фіналі взяв за щоку? Ну хто? Ті, хто вирішили не еволюціонувати, тому що їм дали вкусну конфету. От.